Namaste всім добрим людям. Ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. І сьогодні, в День Незалежності України, ми вам пропонуємо невелику медитацію на краще майбутнє. Сядьте всі зручно, щоб вам нічого не мішало, щоб нічого вас не тривожило. Закрийте очі, розслабтесь, відчуйте своє тіло, зробіть глибокий вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. З кожним вашим вдохом ви розслабляєтесь, відпочиваєте, відчуваєте ваше тіло, відчуваєте простір, в якому ви знаходитесь. Ви відчуваєте свої емоції, відчуваєте свої почуття. І все це ми будемо сьогодні віддавати Всесвіту. З кожним вдохом ви віддаєте все те, що вам вже не служить. З кожним диханням ви запрошуєте до себе найщасливіший сценарій свого майбутнього. Ми відмовляємося сьогодні від авідії. Ми починаємо з себе будувати нове життя. Кожний вдох запрошує знання. Кожний видох віддає токсичні і ненужні нам елементи нашого з вами життя. Ми віддаємо страх, віддаємо переживання, відмовляємося від ненависті, Відмовляємося від розпачу. Ми знаємо, що ми хочемо. Ми запрошуємо мир у наш світ. Ми бажаємо найкращого сценарію Україні і один одному. Ми любимо нашу країну. Вона найкраща в цьому світі, і вона поведе за собою весь світ. Ми стали мудрішими, ми стали більш відкритими, ми стали сім'єю. І так є. Ми вчимо інших, що таке доблесть, що таке смілість, що таке праведність, що таке любов до один одного і до своєї батьківщини. Ми дивимося на Всесвіт і вчимося в нього. Відія – це наша мудрість. Ми дивимося на сонце і запрошуємо у наш світ. Перші промені, які обігрівають землю, це ми їх запросили. Це ми співаємо пісню Суря Намаскар. Суря Намаскар. Суря Намаскар. Заходь в наше життя, зігрій наші душі. Принеси нам промінь божественного сяйва. Ми відпустили весь негатив. Ми освободили себе від всього, що нам мішає. Ми самі стали чистими, як небо. Ми самі стали чесними і прозорими. І весь світ дивиться на нас. І весь світ хоче те ж саме, що й ми. Ми дихаємо повільно, ми вдихаємо чисте повітря, яке ми поважаємо. Ми через все життя пливемо через простір по цій святій воді. Ми зігріті лучами сонця. Ми стоїмо двома ногами на землі. Ми поважаємо кожний елемент нашої рідної землі. Ми поважаємо наших вчителів, ми поважаємо себе, ми знаємо свою душу. Ми знаємо, що ми хочемо в цьому світі.
Наше бажання – це природа Всесвіту, це знання, це повага до всіх елементів, це повага до себе і один одного. Ми з любов'ю відносимося до себе. Ми кохаємо кожну квітку, кожного метелика. Ми кохаємо себе. Ми кохаємо усіх. І через це кохання ми кохаємо Бога. Ми кохаємо Всесвіт. Ми поважаємо всі енергії, які нас з вами запросили в цей Всесвіт, які створили нас. Ми їх любимо і ми їх знаємо. Це знання ми носимо в собі іще з тих часів, коли наші великі предки ходили по цій землі. Вони простягали руки до сонця і також казали йому Суря Намаскар, Суря, Бог Сонце. Ми обнімаємо тебе так, як і ти обнімаєш нас. Ми кохаємо тебе, ми поважаємо тебе. Ми знаємо, що тільки завдяки твоїм лучам сонця ми стоїмо перед тобою. Ми дуже вдячні тобі за все це. Ми поважаємо тебе і всі планети. Ми поважаємо кожну зірочку, яка світить нам, бо це може бути наш майбутній дім. Але зараз ми тут, ми зараз на землі. Ми поважаємо нашу землю, бо вона народила нас. Вона зробила все для того, щоб ми тут вчилися. Всі наші майбутні уроки створені нею і останніми елементами для того, щоб ми змогли зрозуміти себе і Всесвіт. Ми його поважаємо і ми його любимо. І починаємо ми все це з поваги до себе, з поваги до своєї рідної землі, до своєї країни, до свого міста, до свого будинку, до своїх дітей, до своїх батьків. Ми любимо кожного, кожного, кого ми зустрічаємо, бо це є наші вчителі.
Ми дихаємо повільно, вдихаючи благість Бога. І ми видихаємо те, що вже нам відслужило. Кожний вдох і видих заспокоює нас. І ми віримо в те майбутнє, яке ми бажаємо. Ми його бачимо на горизонті, воно вже світить нам радістю і щастям. Ми вітаємо новий день, і з ним ми вітаємо нове життя, нове майбутнє, яке ось-ось зайде в наші двері, ось-ось постукає в нашу душу і ось-ось стане нашою реальністю. Ми не ждемо удачі, ми не ждемо щастя, ми починаємо з себе. Ми знаємо, якщо ми змінимо свій внутрішній світ, весь світ навколо нас стане краще і засяє всіми фарбами. Ми запрошуємо його, бо ми його хочемо всією нашою душею. І воно проявиться через нашу любов до цього Всесвіту. Ми готові зустріти його. Ми готові обняти нашу планету. Ми готові обняти один одного. Ми готові простягнути руки до всіх богів, до всіх вчителів, до всіх ангелів, які нас ведуть у цей нелегкий час. Ми віримо в майбутнє, воно буде світле і чудове, воно буде найкраще. Це буде справжня сатія-юга, яка ось-ось почнеться у наших душах і ось-ось вона кине проміння на весь світ через нас, через наші випробування. Підтримуємо себе, підтримуємо один одного. Хай буде світ, хай буде щастя Україні, хай вона стане великим вчителем на всій землі.
Можемо спокійно відчути своє тіло в кімнаті, відкрити очі, скласти руки в намасте і подякувати Всесвіт за все, що в нас є і буде. Дуже дякуємо за те, що були з нами. Доброї вам вічності. Namaste.